Розкажіть про подробиці пограбування вашої бібліотеки в Лондоні, е, яка сталася деякий час тому назад. Що говорить Скотланд Ярд?
Ну, Інтерпол веде своє розслідування, і, наскільки нам відомо, певні кроки зроблені в цьому, і як в Києві, так і в Лондоні. І ми сподіваємося, що ці скульптури повернуться до нас. Це все, що я можу сказати. Що, та, що це, це важливо, щоб преса друкувала це. Тому в цьому ж журналі Art Ukraine, який є, ну, самі бачите, якої якості, він поїде не тільки до Нью-Йорку, як сказала пані Наталя, але він полетить і до Лондону і буде розповсюджуватися там також. Дуже важливо, щоб преса писала про це. І що люди, які тримають ці скульптури, зрозуміли, що вони крадені. Ну, хто з колекціонерів поважний хоче тримати крадені речі? Ніхто.
Тобто можна говорити про слід міжнародної мафії колекціонерів?
Е, можна говорити...
Про слід мафії, мистецької мафії, колекційної.
Е, це важко сказати. Мені здається, я, я не певна, що це мафія. Можливо, це зовсім, зовсім і інший слід, не, не, не мафія, а просто так, ну, заробітчани.
А ви думаєте, можна це продати? Викрадене?
Ну, напевно, можна продати. Людина, яка не знає, що річ крадена, вона може її купити. Але важливо тепер, це вже оголошено тут в журналі, це є на виставці великі анотації, представлені ті речі, які вкрадені. І якщо, якщо би хтось бачив або знав, або міг передати, ми були би дуже вдячні. Ми мали дзвінки і імейли, і, і поштою, і тому, тому ми знаємо, як речі пішли з Лондону, і де вони осіли, і звідки вони поїхали до Києва. Це, це відомо. Ну, я, я просто не буду відповідати за наші правоохоронні органи. Я знаю, що вони цим займаються, і є певні е, кроки вперед.
Тобто слідство веде Інтерпол зараз.
Так, слідство веде, так.
Спасибі.
Справа, та справа не закрита, вона продовжується.
Пані Людмила, можна на секундочку до самої виставки?